Історія мотоцикла Іж Юпітер 2 починається у далекому 1965 році, коли вперше був представлений на ринок. Ця модель мотоцикла швидко здобула популярність серед мотоциклістів у СРСР тогочасної доби. Іж Юпітер 2 був виготовлений на Іжевському мотоциклетному заводі, одному з найбільших заводів свого часу. Він був оснащений двотактним двигуном об'ємом 350 кубічних сантиметрів, який забезпечував цьому мотоциклу непогану потужність. Перевагою Юпітер 2 була його надійність та простота у використанні. Цей мотоцикл став популярним як серед молоді, так і серед досвідчених водіїв. Завдяки його маневренності та низькому споживанню пального, він став вдалим вибором для поїздок як у місті, так і за його межами. У 80-х роках Іж Юпітер 2 був модернізований. Додалися нові елементи дизайну, поліпшилася ергономіка та динаміка руху. Також була введена нова система запалювання, яка підвищила надійність двигуна. На протязі багатьох років Юпітер 2 залишався одним з найпопулярніших мотоциклів в СРСР і пізніше в Україні. Чимало фанатів цієї моделі надавали перевагу її простому обслуговуванню та доступній ціні. Незважаючи на це, з приходом нових технологій та багатофункціональних мотоциклів, популярність Юпітер 2 почала знижуватися. У 1971 році виробництво цієї моделі було припинено, але Юпітер 2 залишився в серцях багатьох мотоциклістів. Сьогодні Іж Юпітер 2 є предметом колекціонерів та ентузіастів старовинних мотоциклів. Ця модель стала символом часів, коли мотоцикли ставали справжнім символом свободи і пригод в далеких дорогах.